Посадили за ґрати найнебезпечнішого гангстера США Аль Капоне. Ліквідували знаменитих грабіжників Бонні і Клайда та розслідували вбивство Кеннеді.
Це Ф Б Р. Залишайтесь на своїх місцях і підніміть руки над головою.
Що, не раді нас бачити?
Федеральне бюро розслідувань, скорочено Ф Б Р. Це спецагентство Міністерства юстиції США. Його заснував американський президент Теодор Рузвельт у тисяча дев'ятсот восьмому році.
Що є злочинні корпорації, які переміщаються зі штату в штат, виникла потреба в такому правоохоронному органі, який би забезпечував боротьбу з цією злочинністю на федеральному рівні.
Це вже, виходить, надструктура, яка діє не від імені штату там, або якогось округа, а діє від імені держави.
Головна мета Ф Б Р – захистити американців від порушників законів. Штаб-квартира спецслужби розташована у самому серці США, столиці Вашингтоні, у будівлі Едгара Гувера. Назвали її на честь першого директора Ф Б Р. Гувер очолював бюро майже півстоліття – з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року до своєї смерті у тисяча дев'ятсот сімдесят другому. Офіс Федерального бюро очолює рейтинг найпотворніших будівель США. Окрім штаб-квартири, у спецслужби п'ятдесят шість відділень у штатах, де працює понад тридцять сім тисяч співробітників. Спеціальні агенти Ф Б Р заробляють від вісімдесяти до ста тридцяти тисяч доларів на рік. В Ф Б Р приймають на роботу через резюме та тестове завдання. На офіційному сайті Федерального бюро завжди є анкета на посаду спеціального агента.
Я Джон Вудл, спеціальний агент Ф Б Р. Мій відділ займається підрахунком кількості зброї масового знищення. Це хімічна, біологічна, радіаційна та ядерна зброя. Ми підраховуємо її та аналізуємо рівень загрози. І далі уже вирішуємо, що будемо із цим робити.
My name is John, and I'm a graduate intern with the Forensic Accounting Unit at F B I headquarters.
Мене звати Джон, і я працюю у відділі кримінальної бухгалтерії Ф Б Р.
One of the first cases I worked on was a public corruption investigation.
Я перевіряю банківські рахунки підозрюваних і намагаюся знайти докази скоєння злочину.
We were looking into allegations that a public official was accepting bribes in exchange for criminal favors.
Моєю першою справою була корупційна схема, у якій політик отримав хабар.
Новообраних агентів навчають стрільбі з вогнепальної зброї, екстремальній їзді, користуванням шпигунськими гаджетами, зчитуванню поведінки людини, мови її тіла, а також веденням перемовин. Завдяки таким навичкам у тисяча дев'ятсот тридцять першому агентам вдалося посадити за ґрати американського гангстера та контрабандиста Аль Капоне.
Його спіймали через одне слово – законний. шістнадцята поправка до Конституції Сполучених Штатів Америки прибрала термін «законний» і необхідно було декларувати усі доходи. Ну, оскільки доходи Аль Капоне були, ну, скажімо так, мало законними, ну, от він цим користувався. А тут треба було всі Доходи декларувати. І за них Аль Капоне засудили до одинадцяти років в'язниці, саме через несплату податків.
Є таке, такий вираз, як ефект Аль Капоне, що легше довести якийсь дрібний злочин, посадити людину, потім, можливо, довести його більш значні злочини.
Надалі бюро почало вербувати лідерів мафії у свої лави. Завдяки такому ходу Ф Б Р вдалося засудити понад тисячу мафіозі. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році агенти Ф Б Р допомагали поліції у переслідуванні і у результаті ліквідації легендарних американських грабіжників Бонні і Клайда. З дев'яностих років Ф Б Р взялось за боротьбу з тероризмом.
Після того, як був напад на Всесвітній торговий центр у дев'яносто третьому році, вони більш скерувалися на протидію тероризму. У дві тисячі першому році це взагалі стало одним з пріоритетів цієї структури.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році спецагентам Ф Б Р вдалося попередити підготовку теракту у Нью-Йорку. Терористи планували підірвати штаб-квартиру О О Н.
Там було дуже багато моментів, які Ф Б Р просто прогавило.
Агентам не вдалося попередити напад та врятувати від смерті президента Кеннеді.
За Освальдом слідкувало і Ф Б Р, були дані Ц Р У. У Ф Б Р були дані про те, що він в одній із розмов говорив про необхідність вбивства Кеннеді.
І з кубінцями там десь спілкувався, і в Радянському Союзі був, і навіть жив в Радянському Союзі. Він за ним був нагляд такий, ну, своєрідний. Але я так розумію, що ніхто не брав його всерйоз.
Не всі документи по цій справі е, відкриті.
Агентів Ф Б Р запрошують допомагати розслідувати злочини і за кордоном, у тому числі і в Україні.
Це і фінансові злочини, це і злочини проти е, санкційної політики, е, злочини проти людяності, проти дітей.
Також американські спецагенти допомагають українським спецслужбам боротися з корупцією, протидіяти відмиванню грошей, розслідувати насильницьку депортацію українських дітей, знищення культурної спадщини України та кібератаки. До прикладу, у лютому Ф Б Р знешкодило велику мережу хакерів, які займались шпигунством та зливали дані російській розвідці.